Друзі, всім привіт! У мене знову розпаковочка від дендроферми Бережнюків. Цей раз така невеличка посилочка у мене. Тут все в основному, мабуть, все в П9. Купувала таке невеликі рослинки, купувала. І це вже, знаєте, таке, то в один квітничок щось дозамовила, то в інший дозамовила. Це вже, ну, з таких рослин, це вже остання посилка в цьому сезоні. Далі вже буду замовляти цибулькові. Вже замовила на флоріумі, вже очікую з дня на день посилочку першу з цибульковими. Але це <laughs> буде не остання. Далі мене вже понесе по цибулькових. Ну, зараз подивимось, що тут є. Ось так вони це все надійно скобами фіксують і дуже важко розкривати. Так, бачите, така невеличка у мене посилочка. Десь там мало бути. А, ось. Ось чек. Що замовила? О, щось не фокусує, вітер такий. Ну, добре, буду називати просто ціни. Оце подивилася, що одне відео у мене щось не записалося, то перезапишу. Ось така будлея за 65 гривень. Вона блакитна, ось так, Nano Blue. Такий гарненький кущик за 65 гривень. Вона буде не більше, ніж 1,5 метра. Взагалі будлеї є дуже високі, 2 метри і навіть більше. Я взяла таку, щоб не була мені прям дуже сильно здоровенною. <clears throat> Ось така, наче непоганий кущик. Як за цю ціну, рослинка гарна. Чи мені подобається будлея, чому я її захотіла? Тому що вона приваблює метеликів. Щось мені дуже хочеться, щоб в мене на подвір'ї були метелики, щоб можна було милуватися ними. Ось така ромашка, це теж не записала. Так, 75 гривень. Ось такі дві ромашки. Ще одну ромашку я купувала десь замовляла в Телеграмі через Телеграм у пана Романа. Я давала посилання у минулому відео. Ось така 85 гривень. Гарненькі кущики. Ну, ромашки непогані, я вам скажу. Хороші. Далі спірея.
Спірейка ось така. О, дивіться, з квіточкою ще. Вона трьохколірна. У мене є спірея Golden Princess. Така жовтенька, а ця, ну, жовтеньке листя, а ця буде трьохколірна. От три різних кольора квіточки може бути на одному кущику. Білий, ось такий, і, здається, темнішого трошечки кольору. Вона 49 гривень. Чудовий кущик. Вони дуже швидко ростуть. Я його посажу і підстрижу ось так, щоб він мені кущився гарненько. Клас. А ще ось замовила каріоптеріс. Теж він дуже мені подобається, ця рослинка. 55 гривень кущик. І замовляла я три барбариси, але приїхав один барбарис. Інших, я так розумію, не було в наявності, тому що в чеку подивилася, що залишок 190 гривень у мене на їхньому рахунку. Дуже мені, <laughs> неприємно, я розчарована. Тому що я, в принципі, заради барбарисів і робила замовлення. Я розумію, що можна буде щось докупити, але я вже хотіла доробити собі той квітничок, який почала, і замовила такі гарненькі барбарисики, і їх немає в наявності. Якось трошки можна було б якось би повідомляти, що чогось немає у наявності. Тому що я ж очікувала, так би я щось би вже за цей час знайшла, може б, в інших магазинах. Ну, але то таке, знайдемо. Значить, який це 89 гривень, барбарис Арія. І ще два замовляла, це такий низькорослий барбарис, кулькою він, можна формувати його, він росте невисокий, десь до 50 сантиметрів, 40-50 сантиметрів. І ті два, які я замовляла, теж вони низькорослі. Ну, ось так. Ось таке замовлення. Звичайно, я <laughs> очікувала ще ті два барбариси, але вже як є. Зате дивіться, які кольори гарні. Дуже люблю барбариси, особливо такі яскраві.
Ось вже повисаджувала навіть рослинки, тому що у нас наче йде як бабине літо, потепління буде, і не хочеться, щоб вони на вулиці пересихали в горщиках, тому вже висадила. Сьогодні теж наче сонячно, хоч і вітерок такий прохолодний, але вже є хоч сонце. Ось тут перевалила кущ айстри ось цієї, показувала в минулому відео, велика вона така гарна. Потім в рядочок в мене буде йти ромашка. Тут має бути хризантема, ще треба купити. І ще одна ромашка. Ось така хризантемка, дивіться, яка гарнюнька. Ромашка великоквіткова біла. Всі ромашки білі. Ось така айстрочка, малесенька поки що, блакитна. І така гарнюнька. От засвічує, вона взагалі темніша така. Темненький колір у неї, але засвічує ось. В принципі, десь ось такий колір. Ні, не передає камера колір, але дуже-дуже красивий. Ось так у мене тут буде ще один невеличкий квітничок перед городом. І хочу показати вам ось новий свій квітничок. Не знаю, чи буде мене чути, чи доведеться переозвучувати, перезаписувати, не знаю. Тому що дуже сильний вітер. Ось такий він невеликий, 1,20 м ширина і 11 метрів його довжина. Це перед хатою. Ось тут ще велика територія, це вже на наступний рік потихеньку буду засаджувати. А тут у мене туї Ауреанана 4 штуки, 4 гортензії, 6 шаровидних туй, Міріам і Тіні Тім. Ось такі осока, здається, Редрустер, так, осока Редрустер і Пенісетум Little Bunny. Такі вони невеликі. Також посадила для того, щоб літом якось розбавити барвами, то це шавлія блакитна, але я замовила чомусь 3 штуки, а мені треба було 4. Не знаю, як я так рахувала. І ось барбариси сьогоднішній з розпаковки. Ось сюди мені захотілося таких якогось червоного кольору, тому що туї Тіні Тім і Ауреа Нана, вони такі з жовтеньким приростом. І хотілося саме червоного сюди. Ну, ще два буду дозамовляти. Сьогодні подивлюсь ще у бережнюків, може, щось і з інших сортів знайду собі. Побачу, або десь уже в інших розсадниках замовлю. Ось загалом такий квітничок у мене вийшов.
Подобається мені він. Застелили одразу агроволокном, такий бордюрчик зробили. А тут буде стежечка. Ось так буде починатися. Стежка буде йти ось так. Тут уже буде якісь інші квітники. Отак по колу будуть йти стежки. Скоріш за все, теж засипані, як у нас є такі стежки, засипані щебнем. А вже навесні я тут собі застелю корою, і щоб мені цей квітничок був безпроблемним, не так, як тут. Я хотіла дуже вам показати свої гейхери, але спочатку <laughs> мені треба тут все довести до ладу, бо тут їх і майже і не видно, одна трава. Треба дати підсохнути декілька днів, буде сонечко, і вже в якомусь відео покажу вам, як наросли гейхери, які в них кольори зараз гарні. І подумаю за те, щоб теж хоча б тут корою застелити, тому що дуже важко постійно сапати, прибирати цей квітничок. А ось тут ще посадила ось цю спірейку. Теж вона тут буде, думаю, дуже гарненька. Вона не висока, низькоросла буде. Ну, десь таку 50 сантиметрів, 60, невисока, японська. Всім дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!